Флокс – один з найкрасивіших, пишно квітучих осінніх трав'янистих багаторічників, який вражає погляд буйством фарб і величезними різнокольоровими суцвіттями. Флокси здатні оживити і прикрасити будь-який осінній сад до самих холодів. Їх ніжні квіти, немов виткані з найтоншого шовку, утворюють великі шапки суцвіть самих різних форм. Ці прекрасні квіти вирощують багато українських садівників у різних регіонах країни. Флокси невибагливі і мають високу морозостійкість, що дозволяє прикрашати ними клумби навіть в північних областях України. До того ж ці багаторічники відрізняються тривалим цвітінням. Вони зацвітають в кінці червня, початку липня і радують око до перших осінніх заморозків, зазвичай до середини жовтня. У цьому ролику я розповім, як правильно посадити флокси у відкритий ґрунт і як доглядати за ними. А ще познайомлю вас з кращими сортами цієї чудової декоративної рослини. Весняна посадка флоксів, кращі сорти і поради. Флокси можна садити і навесні, і восени. Але фахівці вважають, що весняна посадка краще. Адже це осінні квіти, і якщо посадити їх навесні, вони швидше приживуться і зацвітуть вже в цьому ж році. Існує багато видів флоксів, але в Україні найчастіше вирощують два – волотисте, найкрасивіші і поширені, і шиловидні. Кращі сорти флоксів. Серед безлічі сортів особливо виділяються ті, що мають високу стійкість до хвороб і морозів. Ось деякі з них. Волотистий. Клеопатра. Даніель. Еденс Смайл. Олімпус. Айс Крим. Бамбіні Світ Тарт. Етуаль де Парі. Юнік Біколор. Білий Адмірал. Міс Марі. Шилоподібний. Майшнея. Моерхеймі. Друммондс Пінк. Уайт Делайт. Підготовка до посадки флоксів. Вибір місця. Флокси не люблять палючого сонця, тому вибирайте місце з розсіяною півтінню в полуденний час, з дванадцятої до третьої години дня. У тіні вони теж ростуть погано. Не садіть флокси в низинах, де накопичується вода. Якщо ділянка вологий, зробіть високу клумбу сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Підготовка ґрунту. Флокси люблять легку, пухку і родючий ґрунт з нейтральною кислотністю. Перед посадкою внесіть на квадратний метр два відра перепрілого гною або компосту, Відро листової землі. Відро піску. Половину відра деревної золи. дві столові ложки суперфосфату. дві столові ложки сірчано-кислого калію. Стакан доломітового борошна. Сформуйте клумбу висотою сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, добре пролийте водою і дайте землі осісти пару днів. Процес посадки флоксів. Терміни посадки. Навесні флокси садять в залежності від регіону. У центральній і західній Україні кінець квітня, початок травня. У північних областях з десятого по двадцять п'яте травня. Головне, щоб ґрунт прогрілася до плюс десяти градусів, а повітря – до плюс п'ятнадцяти. Покрокова інструкція. один. Викопайте ямки глибиною і діаметром двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Відстань між ними. Для низькорослих сортів тридцять п'ять-сорок п'ять сантиметрів. Для середньорослих п'ятдесят п'ять-шістдесят сантиметрів. Для високорослих шістдесят п'ять-сімдесят п'ять сантиметрів. два. На дно кожної ямки насипте дренаж з піску п'ять-шість сантиметрів. три. Приготуйте посадкову суміш, компост, перепрілий гній і пісок у співвідношенні два до одного до одного. чотири. Заповніть ямки сумішшю на третину і додайте в кожну літрову банку золи, півтори столові ложки суперфосфату, півтори столові ложки сірчано-кислого калію. п'ять. Помістіть розсаду в ямки, засипте землею, ущільните, щоб не було пустот. Коренева шийка повинна бути заглиблена на три-чотири сантиметри. шість. Рясно полийте і замульчуйте соломою або перегноєм три-чотири сантиметри. Догляд за флоксами. Полив. Флокси люблять вологу, але не холодну воду. Поливайте їх теплою водою, не нижче плюс двадцяти градусів. Після посадки поливайте щодня дві лійки на квадратний метр. Через місяць три рази на тиждень. Влітку поливайте вранці або ввечері. Підгодівля. один. Навесні, після танення снігу, сечовина, дві столові ложки на десять літрів води. два. На початку червня і середині липня, гнойова жижа, розведена один до десяти, з додаванням калімагнезії, фосфорного борошна і золи. три. Восени комплексне мінеральне добриво. Обрізка. Видаліть зів'ялі квіти, щоб стимулювати нове цвітіння. Восени, після заморозків, обріжте стебла, залишивши п'ять сантиметрів.
Захист від хвороб. Обробляйте рослини бордоською сумішшю навесні та восени. Від шкідників використовуйте фуфанон. Цвітіння і підготовка до зими. Щоб продовжити цвітіння, посадіть сорти з різними термінами цвітіння. Також можна обрізати верхівки відцвілих сувіть, тоді з'являться нові бічні пагони. На зиму укрийте клумбу сухим листям п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і ялиновим гіллям, щоб захистити коріння від морозів і гризунів. Флокси – це справжні королі осіннього саду, і при правильному догляді вони будуть радувати вас довгі роки.